Марбург. Один з численних храмів.
Zügig voran. Das Langhaus konnte bis etwa 1255 fertiggestellt werden, die Sakristei 1266. Für den westlichen Bauabschluss gab es wohl einen Planwechsel, als die Weihe der Elisabethkirche fand 1283 statt, die des heute noch erhaltenen Hochaltares erfolgte 1290.
О 12 служба, тому скликають усіх. Затихло. У місті Марбург навчалися брати Грім. І на згадку про них в місті десь біля десятка таких пам'ятників до казок братів Грім. Це вовк та семеро козлят.
Я, виходить, не знаю не всі казки. Брати Грим, якась жаба з короною, мабуть. Королева чи царівна. Вузенькі вулички старовинного європейського міста. А це на згадку про хороброго Кравчука, який сьомох мух мог вбити одним ударом. Мабуть, це центральна площа, це тут все дуже красиве, помпезне. І о, там видно замок. Якась Софія фон Брандт, 1224 рік. А, мабуть, жінка ландграфа. Якась мавпа їде на цигарку. Якісь змії, риби. Дуже треба уважно придивлятись і розуміти, які тут мотиви, які тут сюжети. А я йду далі, там ще один. О! Ого! Ще один пам'ятник казкам братів Грим. Грім, точніше. Вон подивіться, як прогнулись балки дерев'яні. Ну, а центр завжди у всіх тут містах заточений під туристів. Суцільні ресторани, кафешки і кафешки. Йду вниз. По дорозі трапилась університетська кірха. Я думаю, що дуже старовинна церква. Університетська, тому що тут дуже багато студентів і дуже старий університет. Нагадую, місто Марбург.
Якийсь такий пам'ятник незрозумілий. Треба буде почитати, що я тут знайшов. Казка Пепі Довга Панчоха. Тут. Подивимося, що тут. Що тут? Пепін Принц якийсь. А тут The Hobbit or the Back Again. Щось про хобітів. Не знаю, це брати Грим чи ні. Але якась такий майданчик з згадками книг. Еміль und die Detektive. Не знаю такої книжки, казки. Тут шрифт Брайля. І Die Sternteller. Якісь зіркові казки чи щось таке. Ну, а це така оглядовий майданчик біля університетської кірхи. Ага, ось вони. Якісь зіркові оповідання чи щось таке. Це брати Грім. Казка братів Грим. Грім. Шлос Альштадт. Підемо в Альштадт. Ось я повернувся до ратуші, до площі центральної, або ще не повернувся. Але вгору йти значно важче, ніж спускатися вниз. Вузенькі вулиці. Відчинені двері. Пам'ятна дошка там, так, Єлізаветі. Це була жінка ландграфа. Як в багатьох таких легендах, казках, після його смерті вона, а ще і за життя вона була дуже така щедра і допомагала багатьом людям. А тому тут багато чого пов'язують з її ім'ям. Я маю на увазі будівель, споруд і різних закладів. А ось там на горі я бачу ще одну згадку про братів Грим. Здається, це якась червона, <laughs> ні, не капелюшок, червона туфелька. А що це? Попелюшка? Не знаю, зараз дізнаємось, кому цей пам'ятник. Я прочитав тільки на останній сходинці брати Грім. Що тут? Якісь цитати? А може, текст їхньої казки. На самій горі є Такий замок кайзера Філіпа. Ось прожектори, вони ліхтарі вночі підсвічують. Думаю, виглядає дуже ефектно. Ось так тут прибирають бруд. Це Марбург. Видно Марбург з замкової гори, скажімо так. Тут ось палац курфюрста Філіпа. Тут дуже розповсюджені такі сувенірні автомати. Треба кинути сюди 2 євро, потім 10 разів обернути цю ручку. Ось вона обернути. І тоді тут десь випаде, а ось тут вийде якась сувенірна монета. Не знаю, така чи не така. Замок Ландграфа. А тут була не та камера включена зараз. Повернув сюди. Туристи. Тут, а всередині, я думаю, якийсь музей. Музей. Підійдемо сюди. Подумаю. О. Якийсь, мабуть, це граф. А це графіня, що вона дуже щедра і годує бідних. Туди курка вон є, вино, мабуть, а може пиво. Не знаю, чим пригощали тут бідних. Є такий практичний момент, що ось при кожному музеї порядному є безкоштовний туалет, а так взагалі Німеччина на вокзалах 1 євро, так по місту пів євро чи 70 центів. Але так небагато, здається, якщо перевести на гривні, то так. Ось так з висоти місцевий курфюрст Філіп поглядав на своїх підлеглих.
Пішов цей шлос, замок навкруги. Да, така потужна споруда. Фортеця міцна, міцна і старовинна. Туди ходить автобус, он 10-й поїхав. Але варто пройтися старими вуличками і насолодитись красивенними будинками Марбурга.
Reich von Lichtquellen.
Тут багато згадок про кажанів. Ось тут, мабуть, лекція про те, що вони тут десь мешкають на цій горі, чи, можливо, на даху цього замку. Але їх багато тут намальовано. Марбург. Місто Марбург. Якийсь фонтан, не то свиня, не то дракон, а ну що тут тече? Отрута чи вода? Нічого не тече. Піліп? Нічого немає. Все, пішли звідси, поки він не прокинувся. Ну що, тут я вже був, тому підемо іншим шляхом. Сюди. І знов щось. Філіп університет, релігіон, ніж щось релігійне. Канцель чи канцелярія. 575, не бачу, тисяча є попереду чи ні. Лангра Філіпштрасе 4. Височенна. Ось ця канцелярія Філіпа. Чи університетська, не знаю. Це ось такі сходи. Не сходи, чи дорога вниз. Куди, не знаю, сюди чи сюди. Мабуть, сюди піду. Ну, щось таке старовинне міста так побудоване, що ходиш, ходиш, а <laughs> повертаєшся в центр до ратуші Ратхаус, до центральної площі. Якийсь там чолов'яга, що він там робить? Чи читає книжки?
Якийсь напис, щось тут на будинку. 1566. Марх Павліна, п'ята Рентіс. На правому гербі майже свастика така фашистка. Трохи не вистачає чогось. Ця музика не моя, тут якийсь кучерявий сидів, слухав. Повернемось до кажанів. Ось тут знов такий знак, але поруч тут завис справжній спайдерман. Що він тут висить? Мабуть, дитячий магазин тут. Вже декілька разів зустрічаю цей прапор. Ну, не це я такий самий прапор. Що він означає, для мене невідомо. Десь тут на мапі написано готична кам'яниця. Ось якийсь Адам Крафт, професор теології 1527-1558. Можливо, це вона, а можливо, ось сюди треба зайти, де куди сюди вказує Google. Піду. Це не кам'яниця, це якась кірха. На цьому будинку була якась напис був про професора. Кугель кірхи. Що таке кугель, я не знаю. В словарі теж не знайшов. Якась кірха кугеля. Це такі задні двері, не центральний вхід.
Вже заплутався в цих вузеньких вуличках, лабіринтах. Якась брама. Цум шлос туди, до замка туди, а сюди куди? Сюди якісь сучасні будинки. То була не річка Лан, якась річка ось. Річка Лан. Водоспад. Красиве місце. Сюди було важко добратися, але я все ж знайшов стежку. Це Марбург місто таке, а це річка Лан і водоспад на ній. Там шлос. Дуже красивий вид звідси. Річка Лан. У місті Марбург. Це річка Лан. Це водоспад, а там на горі шлос, замок кайзера Філіпа. Послухати, як він шумить. Багато тут з мешканців цих будинків, що виходять на річку, мають якісь човники, байдарки, каное. Коротше, якісь човники. Прокат якихось човників. Я можу помилятися, але це схоже на університетський храм. Тільки вид знизу. А там, можливо, брати Грім. Треба підійти, подивитися. Тут є такий ліфт, що підняв мене ось сюди, щоб я подивився на Марбург згори.
Зупинка називається Альтштадт, старе місто. Ну так мені сказав ліфт, коли ми піднялися. Тут був, я пам'ятаю того кухаря. Так, що тут? Натискаємо вниз і чекаємо. О! <laughs> Ось я такий hello, друзі. Я в Марбурзі скористався ліфтом щось, щоб спуститись з гори на нижній рівень. Тут був це залишки чогось старого, здається, це церква була, там написано, що 1254, а потім щось 1880. Госпіталь, якийсь госпіталь. Мабуть, лікарня була. Ну що, школа замикається, знов я біля церкви Святої Єлизавети, бо повертаюсь знов до Бангофа. Це музей мінералів. Це якісь будівлі. Все це належить університету. Якісь герби, лицарі, корони, церква. Тема гербів та лицарів продовжується. Їх тут три. З прапорами, ще якісь з пір'ям. Ну, ось я й повернувся до Франкфурта. Вже в час пік допомагаю тут сідати, чи зачиняти двері.
Гонщик Никита! Жух! Машина, машина, все, уезжаем на стоянку. Так, подожди, я покажу твою летучую мышу, как она машет крыльями. Вот у Никиты летучая мыша. Она машет крыльями, помогает ему ехать. Да?